Це набір Лего Гаррі Поттер Замок Гоґвортс, Велика зала. Він переносить нас у самісіньке серце магічного світу, відтворюючи атмосферу знаменитої школи чаклунства. Це найбільша та найдеталізованіша модель великої зали, що складається з тисячі сімсот тридцяти двох деталей. Цей набір складається з одинадцяти мініфігурок, серед яких є максі-фігурка лісного тролю, Альбус Дамблдор, професор Вектор, Фет Фрайер, привид Гафелпафа, професор Квірел, звичайно ж з Волдемортом на потилиці, Дафна Грінграс, Террі Бут, Леан, Рон Візлі, Герміона Грейнджер і, звичайно ж, Гаррі Поттер. А тепер давайте перейдемо до головного елементу набору – великої зали. Вона має просто фантастичний вигляд. Зверніть увагу на свічки, що парять в повітрі, створюючи атмосферу чарівництва, великі столи, за якими учні Гоґвортсу приймають їжу, прапори кожного факультету, що додають автентичності, величезний стіл професорів, прямо як у фільмах. Це справді деталізована модель, і вона дозволяє повністю зануритись у світ Гаррі Поттера. Але це ще не все. У наборі є таємний вхід у підземелля. Тут приховані три висувні кімнати. І перша – це загальна кімната Гафелпаф, чудове місце для відпочинку учнів цього факультету. Друга кімната – це коридор, темний та загадковий. І тут у нас є чотири портрети. І наступна кімната – це ванна кімната, яка насправді дуже деталізована, навіть з водопровідними кранами та туалетом. Це саме та кімната, де троль напав на Герміону у першому фільмі, а Рон та Гаррі Поттер її врятували. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього набору, як він вам та яка частина набору вам сподобалась найбільше. Та пишіть, якщо потрібні більш детальні огляди якоїсь із частин замку.